Щороку по всьому світу під час новорічних свят губиться величезна кількість песиків. Вони лякаються гучних феєрверків і тікають у паніці світ за очі. Як уберегти від такої долі свого песика? Сьогодні про це і поговоримо. Привіт, ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра і гайда розбиратися, як діяти, якщо ваш собака боїться салютів. Якісь песики схильні до страху різких звуків більше, якісь менше, але в середньому кожен другий собака, зачувши гучний вибух, починає панікувати. Кілька тижнів до і після Нового року зазвичай найбільш ризиковані, адже саме у цей період люди починають активно використовувати петарди і запускати феєрверки. В цей час слід вигулювати тварину виключно на повідці, за потреби давати заспокійливі препарати, а також дотримуватися простих рекомендацій, яких саме говоримо далі. Як підготуватися до сезону салютів? Як це не банально, але підготовку варто розпочинати завчасно. Першочергово потрібно перевірити амуніцію на надійність, купити своєму чотирилапому адресник, а ліпше ще й джі пі ес-трекер. Якщо ви звикли гуляти на рулетці, на час новорічних свят варто відкласти її вбік і звернутися до звичного повідця. Уся справа в тому, що за статистикою рулетка частіше випадає з рук, а собака, що злякався салюту, може сильно смикати повідець. Якщо є така можливість, продумайте відносно безпечні маршрути, де менше буде чутно постріли. Заздалегідь познайомтеся з цими маршрутами під час прогулянок із улюбленцем. Якщо передноворічна метушня вже стартувала, змініть схему вигулу. Довше гуляйте вдень, а ввечері влаштовуйте нетривалі прогулянки, адже саме ввечері найчастіше запускають феєрверки. Пам'ятайте, що втомлені песики менше піддаються стресу, тому навантажуйте їх активностями на вулиці та інтерактивними іграшками і заняттями вдома. Також вдома варто обладнати своєрідне укриття для собаки, де менш за все буде чутно звуки вулиці. Це може бути ванна або інша кімната, найліпше без вікон. Туди варто принести все необхідне для комфортного перебування песика – лежанку, улюблені іграшки, ласощі, ковдру зі знайомими тварині запахами. За тиждень-два до старту новорічних гулянь можна запропонувати собаці заспокійливе. Який саме препарат і за якою схемою його давати, обов'язково має визначати ветеринар. Ідеальним варіантом буде навчити собаку не боятися голосних звуків. Це таке саме навчання, як будь-якої команди, однак воно потребує наполегливості та професіоналізму. Починати таке виховання потрібно за кілька місяців до святкового сезону. Можна і самому, але швидше та ефективніше, звісно ж, зробити це із кінологом.
Фахівці тренують собак, привчають їх до вибухів і прищеплюють їм позитивну асоціацію, пов'язану із різкими звуками. Та що як заздалегідь підготовку розпочати не вдалося, і собаці потрібна допомога вже зараз. Якщо гучні феєрверки застали вас під час прогулянки, найважливіше правило – зберігайте самі спокій. Собаки дуже чутливі тварини до стану господаря, тому вловлять навіть легке ваше хвилювання і запанікують ще більше. Не сваріть собаку, не піднімайте на неї голос, проте не варто і впадати в інші крайнощі – обіймати, пестити і сюсюкатися. Якщо пес забивається вам під ноги, спокійно дозвольте йому це зробити. Можна підперти пса ногою, аби він відчував опору і вашу підтримку. Якщо пес кидається навтьоки, не смикайте повідець. Прискортеся разом з ним і дайте зрозуміти, що ви поряд. Далі можна застосувати команду «поруч» і спокійно піти додому знайомою чотирилапому дорогою, обов'язково знайомою. Якщо звуки салютів застали вас вдома, зачиніть усі вікна та двері, крім тих, що ведуть до так званого собачого укриття, яке ви обладнали раніше. Закрийте штори, за можливості завішуйте вікно ще й цупкою тканиною, ковдрою або коцом. Це допоможе підсилити звукоізоляцію. Організовуйте фоновий шум, можна увімкнути телевізор або спокійну музику. Не варто інтенсивно гладити собаку і частувати його смаколиками. Це може спрацювати як позитивне підкріплення та справити враження, що пес реагує правильно, адже його заохочують. Знову ж таки, зберігайте спокій, стримано і спокійно говоріть із собакою. Будьте поруч, якщо тварина цього хоче. Не перешкоджайте, якщо песику захочеться забитися кудись під ліжко чи ванну. На такий випадок варто тримати в аптечці заспокійливо швидкої дії, яке саме теж варто проконсультуватися із ветлікарем. Ну і ретельно стежте за реакцією собаки. Якщо він сильно збентежений, це впливає на його фізичні реакції, з'являються якісь нетипові симптоми, наприклад, рясне слиновиділення, сильна задишка чи тварина не реагує на вас зовсім. Не нехтуйте зверненням до ветеринара, адже сильний переляк може спровокувати припадки, серцевий напад та інші серйозні наслідки. Ось і все, нехай ваші мокроносики будуть здоровими і спокійними, а українська новорічна ніч на цей раз тихою, без вибухів і феєрверків. Будемо дуже вдячні за підписку на наш канал і коментар під цим відео, якщо воно стало в пригоді. До зустрічі зовсім скоро!